Усім привіт! Ми повертаємося після затяжної перерви. У сьомому випуску нашого подкасту поговоримо з людиною, яка допомагає створювати полотна художникам. Вже здогадалися, хто це? Маєте хвильку на роздуми. А я вам принагідно нагадаю, що канал розвивається, а мотивація росте передусім завдяки вашій підтримці. Вподобайка, коментар, поширення надзвичайно для нас важливі. Також, за можливості, є опція фінансово підтримати проєкт. Посилання в описі відео. Отож, повертаємося до нашої співрозмовниці. Сьогодні ми поговоримо з натурницею. Передусім, я б хотіла розібратися якби з термінами, що взагалі означає натура. Це от малювати щось з дійсності, так? Це не обов'язково якусь людину, це може бути і природа, і от натюрморт взагалі це мертва натура, якщо розібрати на складові слова, так? Я часто чую також, що деякі художники називають це модель. Наскільки розумію, модель – це більш такий глобальний е, термін, який в контексті мистецтва – це от натура. Як ти себе називаєш і ну, от як тобі більше подобається?
Ну, я себе більше називаю саме моделлю, мені, не знаю, так звичніше. <laughs> Типу, і всі по-різному це кажуть. І для кого як воно всі, не знаю, бо як вони определяють, що це буде натура чи модель. Наприклад, всі групи, хто, хто мене малює, вони всі називають мене натурщицею саме. А я така, ну я типу модель. <laughs> Це так прикольно звучить, не знаю, мені так більше подобається.
Угу, ну, особисті якісь вподобання просто. Мене найбільше в різних професіях, я от кого не зустріну, я просто така, як ви потрапили в цю сферу, як ви цим зацікавилися? Ось розкажи, будь ласка, про свій шлях, якийсь перший досвід, взагалі, може хтось тобі розказав, як ти сюди, як тебе сюди затягнули?
Ну, перший раз, взагалі, коли я спробувала бути такою моделлю, щоб мене малювали, це було ще коли я була на першому курсі в коледжі, і моя знайома, котра там також навчалась, їм була потрібна модель такого осіннього портрету. У мене були тоді такі яскраво помаранчеві волосся, кучеряве, таке дуже таке осіннє. І вона таке, ну, вона мені запропонувала, я думаю, ну, це прикольно, плюс пари не буду <laughs> ходити. Думаю, клас, піду. Ось, і це був перший раз, коли я, в принципі, в таку сферу потрапила. Мені було перший раз трошки важкувато, бо ти сидиш там, ну, годину десь, трошки, може, більше. Не, ну, потрібно ж просто рівно сидіти, там бажано нічого не шевелитись, нічого такого плану, то було трошки важко. Але мені було цікаво саме, як люди мене бачать, бо у всіх є свій якийсь ем, світогляд і є свій якийсь вкус там в малюванні, стиль свій в малюванні є. Ось, і було цікаво побачити, як я вийду у всіх цих людей. <laughs> І тому я, в принципі, на це погодилась, мене намалювали, там декілька малюнків в мене до сих, до сих пір десь сфотографовані є. Ось, і це було цікаво. А після того десь декілька років я взагалі цим не цікавилась. Ну, типу, мене, мені один раз так запропонували, я прийшла, така, о, прикольно, все. Ну, на цьому закінчилось все. Ось, потім якраз таки моя подруга, яка навчається в академії, каже, їм дуже, ну, терміново потрібна модель, бо зараз така проблема з натурщиками, що їх дуже мало, і, ну, і все одне і те саме, одні і ті самі люди.
Ось, і зі мною, ну, не одразу зв'язались, десь через місяць, може, мені написав їх староста, такий, типу, привіт, нам потрібна якраз таки модель, туди-сюди, <laughs> ти, якщо ти хочеш, я говорю, я хочу. <laughs> І от це був, по факту, другий, напевно, раз, коли я прийшла. Але це вже було більш глобально, бо тут рівень вищий, і тут саме була повна вже натура, тобто повністю я сиділа, а не тільки портрет. Ось, і це було ще щось більш цікаве, бо ти сидиш, тебе малюють, і ти потім ідеш, і навіть за там якісь сорок хвилин вже якийсь вимальовується там силует, скажімо так, і ти такий вау. Бо я, наприклад, ну я також малюю, але я не малюю фарбами, і мені дуже цікаво, коли люди малюють отаким от образом, і ти на це дивишся такою і думаєш, йо-моє, як це, як це виходить у людей? Ну, типу, це дуже круто, ну, і мені так цікаво просто саме е, дивитись на, ну, ітог, як мене намалювали. Ось. І сам процес, як ти сидиш, ну, не знаю, це просто ти втикаєш в одну <laughs> точку і все.
Угу. І наступне питання, яке б я хотіла задати, це от як ти вигадуєш пози? Чи тобі просто, ну, художники, для яких ти позуєш, розказують, стань тут, стань ось так, тримай це і так далі?
Зазвичай, коли тебе кличуть як модель, як натурщицю, то вже знають, ну, заздалегідь, якою ти позою будеш там одягнена, не одягнена. Це потрібно саме для того, щоб художники ну, щось конкретне намалювали, якісь у них вже ж є завдання, да? Тобто там намалювати оголену натуру, щоб зрозуміти якісь там моменти саме от оголеної натури. Там, або, наприклад, коли ми намалювали портретом, то там була саме м, суть в тому, щоб передати атмосферу ос, ос, типу осені. Зараз я от позую оголену натуру, і вони мене, мене саме, самі садили і перший раз, і зараз вже нова поста, там вже другий раз мене також садили. Ну, приходить, ну, от, наприклад, в академії це просто приходить викладач, каже, там, сядь отак от, і мене просто коригують, як мені сісти. І от там, наприклад, сорок хвилин я так посиділа, перерва п'ятнадцять хвилин, я сідаю назад точно так же, щоб мене точно так же не малювали далі. Тобто немає такого, що я там сама прийшла така, я сьогодні а, хочу, короче, лежать, і все, і буду сьогодні лежать, і все, і мені на вас всіх пофіг. Ні, мені кажуть, що треба сісти так, лягти так, там, не знаю, встати так, і от таким образом мене і малюють.
Угу. Ну, я думаю, що це саме специфіка, мабуть, твоєї роботи, тому що, наприклад, є вечірній рисунок, там, де натура змінюється кожні п'ять хвилин. І вони такі, п'ять хвилин таймер, і вона така хопа, і стала в іншу позу. Потім хопа, і стала в іншу позу. І я думаю, як вона це все вигадує? Ну, в плані, там за годину скільки поз, по п'ять хвилин. Mm. Про що ти думаєш, коли позуєш? Ну, от ти вже сказала, що це доволі тривалий час, ну там сорок хвилин, потім сорок хвилин. Ти просто сидиш і намагаєшся там сконцентруватися, дивитися в одну точку і ні про що не думати, чи якось це інакше відбувається?
<laughs> Ну, взагалі, кожен раз по-різному, але зазвичай, ну, коли ти дуже концентруєшся, наприклад, у мене таке виходить, що там, наприклад, у мене обогрівач стоїть з однієї сторони, і я якщо щось на щось концентруюсь, просто втикаю в точку, то я починаю засинати. <laughs> Типу, ти довго сидиш, не рухаєшся і трошки так клонить в сон. Ось, тому я просто думаю про все, що йде в голову, про якісь, можливо, там, наприклад, прочитала книжку, там сижу, обдумую якусь там історію з цієї книжки, або якісь там навіть звичайні битові якісь питання, типу, що, що приготувати ввечері, або що одягнути завтра на роботу, ну, типу, ось такого плану. Там, я кажу, кожен раз по-різному. Це як, наприклад, там людина їде в маршрутці, немає в неї наушни-, навушників, розряжен, розряджений телефон. Про що вона думає? Про все підряд. Або про що бачить, або про щось там, що її турбує, або просто по якусь думку свою несе в голові. Ну і приблизно так само і я, коли <laughs> сиджу і дивлюсь просто в одну точку, також само.
Угу. Ще от цікаво теж стосовно часу, чи от не затікає у вас <laughs> щось, поки ви сидите. Мені здається просто, що це і фізично доволі важко, особливо, якщо там якась поза може бути напружена, ти отак стоїш, і я іноді бачу, як натура прям вона трясеться, знаєте, вже коли ну, от настільки важко постійно тримати це і не це, що вона вже просто там роблять паузи спеціально для неї, вона там розминає ноги, руки і стає знов так, як стояла.
Ну, інколи таке буває, і, в принципі, ну, коли я почуваю, що трошки щось затекло, я просто спокійно, там, наприклад, рука, рука в мене затекла, я так от рукою трошки протусила, ну, всі до того нормально ставляться, бо всі розуміють, що дійсно тут важко сидіти такий певний час і не рухатись. А потім я ставлю назад цю руку і все. Ну, звісно, таке буває, і це нормально, це організм <laughs> людини, і у всіх так по-любому є.
Угу. Я багатьом не змогла втриматись, розказала, що я йду писати типу, подкаст натури, і попитала, щоб їм було цікаво дізнатися саме у людини такої професії. І мені накидало дуже багато питань, я прям не очікувала, що стільки, ну, людям цікаво. Ось і топ питань – це от чи соромно вам взагалі позувати оголеною, і чи розказуєте ви процес своїм друзям, знайомим, типу, знаючи, що ви позуєте, mm-hmm. Щось таке.
Оце взагалі перший досвід, коли я, ну, натурою оголеною позувала. І, якщо чесно, ні, мені не було якось соромно. Ну, типу, я розумію, що усе, що є в мене, є і у інших людей. І чого тут соромитись? Ну, типу, мені це все дала природа. <laughs> А, ну, і немає сенсу якось думати, що це щось огидне, неогидне. Тим паче, це не просто ж мене там дивляться, типу, я сижу і на мене всі дивляться. Це малює, тобто це є творчість, це мистецтво. І заради мистецтва не, не бачу, що тут є щось таке соромне. І так, я розказую друзям, я і показую малюнки, які мене, ну, як мене намалювали, і там, якщо це близькі, наприклад, друзі, подруги, то я їм показую, типу, ось дивіться, мене намалювали, <laughs> хвастаюсь навіть. Ну, типу, родичам також розповідаю, бо я не бачу в цьому нічого такого, що це якось може бути огидно чи ще щось. Бо навпаки, це прикольно, це реально класні рисунки виходять, і ти сам на них дивишся, думаєш, вау, оце я класна, <laughs> або я класно там намалювала мене людина. Ну.
Угу. От якраз підійшли до наступного питання. Ми вже згадували, що є багато натурників в академії, які позують, ну, от прям дуже довго. Там бувають, я знаю, є люди, які по сорок років позують, і там уже можна простежити просто їх від молодого віку <laughs> до старості, їх покоління за поколіннями, просто їх малюють по-різному, фіксують їх вік і так далі. Вам Хотілося колись забрати роботу з вашим <laughs> зображенням взагалі, от, а чи часто вдається?
Ну, вдається ніколи. <laughs> Ну, напевно, якщо це було просто якесь там, типу, хобі, хобі людини, і їй це було просто потрібно для практики, то так, я думаю, вона б змогла мені віддати. А так як я зазвичай позую саме для, ну, тих студентів, які, ну, яким це потрібно потім на покази або ще щось, то тут мені просто ніхто не зможе їх віддати. Хоча було таке. І в мене до сих пір в мене є одна така найулюбленіша робота, яку нещодавно закінчила. Я просто її обожнюю. Я дуже мрію, що колись, можливо, мені <laughs> перепаде вона, і я заберу її собі, бо там дійсно дуже гарно і намальована, і такий стиль, ну, типу, живий. І я дуже хотіла її забрати, дуже хочу її забрати. І я от думаю, можливо, після показу, коли вже, типу, їй покажуть, там, поставлять оціночку, я підійду до тієї людини і знову ж таки скажу, типу, можна я, будь ласка, заберу? Ось, і сподіваюся, що вона мені віддасть. Але побачимо.
Мені просто здається, що у цьому розумінні ваша професія, вона є роботою мрії, бо у тебе за короткий проміжок часу просто мільйон різних варіантів, там, ну, різні художники, вони ж, як ви вже зауважили, малюють по-різному, всіх різні техніки, стилі, інколи навіть матеріали. І тебе просто таке розмаїття себе, <laughs> зображення, і ти просто, ну, просто проходишся і вибираєш, що це подобається, це не подобається, одразу на, на тобі пробують. І навіть в подальшому, мені здається, то ви вже будете знати, там, який ваш вихід на ракурс, можливо, там, і, і так далі. Тому от це от має, має якусь користь, мені здається.
Да, я ну, думаю, так, якщо чесно, якщо і мені вдасться хоча б там дві-три роботи забрати собі, то я їх повішу собі в комнату на стінку і буду кожен раз прокинатися, дивитися, бо ну, це реально прикольно. Мені, мене малювали оце перший раз, коли взагалі це було аквареллю, а зараз мене зазвичай малюють маслом. І мені дуже було б ще цікаво подивитися, можливо, в якихось інших якраз таки матеріалах, не знаю, там, типу, або ще раз акварель просто на більшому форматі, або, можливо, там якийсь акриль, гуаш, ну, щось такого плану в якійсь цікавій техніці. Але поки немає таких пропозицій, бо, ну, частіше зараз саме малюють маслом, бо це такий найближчий до натури матеріал, ну, бо їм, не знаю, художникам їм легше просто якось передати текстури, можливо, якісь або ще щось саме маслом. Ну, я так просто
Ну, це, мабуть, просто ви позуєте у живописці, бо у мене сестра графік, вони малюють там <laughs> зовсім інакшими матеріалами. Ну да, то залежить від специфіки, знову ж таки, натура – це е, таке, знову ж, ну, як модель – це більш глобальне над натурою, а натура – це глобальне, тому що живописці і графіки малюють різними матеріалами, зовсім інакше, і, ну, от результат так само відрізняється. Е, цікаво ще запитати, якими якостями, на вашу думку, має е, володіти натура?
усідчивістю <laughs> в першу чергу, бо якщо, ну, грубо кажучи, шила в попі, то, ну, вряд чи ти зможеш висидіти там увесь цей час, бо тобі буде просто важко.
А, якісь, не знаю, розуміння, бо, наприклад, мене періодично питають, чи можна мене фотографувати оголену, ну, в академії. А, це потрібно, знову ж таки, для того, щоб вони, можливо, потім, потім після пар, коли вже мене немає перед їх очами, щоб вони могли все одно мене роз-, ну, малювати. І тут якась лояльність, що треба мати, знову ж таки, щоб роз-, ну, розуміти, що це не, не просто так тебе фоткають, щоб потім кудись там виставити, а щоб просто для себе, і потім вони по-любому удалять цю фотку, бо їм це не треба. <laughs> Ось, ну, тому думаю, що це основне, що просто треба вміти висидіти, лояльність, мати якусь лояльність і просто розуміння до тих, хто тебе малює. Бо, знову ж таки, там тебе можуть якось в процесі роботи попросити якось там трошки повернутися, ще щось зробити. Ну, спокійність, я думаю, це основне.
Угу. Я хотіла запитати також, яка аудиторія вам найбільше до вподоби, ну, от, якісь початківці, чи, можливо, більше
Більше ті, хто вже більш краще малюють.
досвідчені вже більше?
Да, більш Да, більш досвідчені. Бо, ну, початківці це також прикольно, ти даєш їм якийсь досвід тим, що вони тебе малюють, але потім роботи, які в них виходять, не те, що вони погані, ну, у всіх є свої якісь плюси і мінуси. Просто мені вони менш подобаються, ніж, ну, ті, хто більш досвідчені. Це, в принципі, звучить логічно.
Ну, у порівнянні ви вже розумієте, який може бути рівень, і, і таким чином так.
<laughs> Ну, да. Да, да. Да, звісно.
Чи позували ви колись на природі? А якщо ні, чи погодились би, да? Чи тільки в закритому приміщенні?
На, на, на природі ніколи не позувала, але якщо мені запропонували, то да, я погодилась би.
Мені просто здається, да, що це цікавий experience, бо зазвичай ззаду якась просто драперія, там чи щось подібне, а так, якщо природа. Це цікаво в будь-якому разі.
Ну, це було прикольно, да, я думаю, з якимось там, можливо, квіточкою або листочком, це було б дійсно цікаво. Ну, але поки, ну, зараз це вже буде не актуально більш, бо вже зараз холодно, але якщо літом, наприклад, буде якась така сніжинка, можна, да.
Сніжинкою.
<laughs> Можна і так, в принципі.
І також про різноманіття роботи. Чи думали ви, що колись хочете співпрацювати, можливо, не лише з художниками, а з перформативним мистецтвом, да? Там також застосовуються моделі, да? Тобто відбувається якийсь перформанс, і ви як людина, ну, відбувається якесь дійство, і ви як людина в цьому задіяні, або, можливо, аби з вас зробили скульптуру, і ви от в цьому, чи от mm. розглядаєте ви такі можливості? Чи вам цікаво тільки от картина?
Ну, скульптура. Ну, скульптура було б цікаво, але мені здається, це буде ще важче вистояти або там вилежати, бо це буде довший час.
Картина.
Бо якщо, наприклад, за сорок хвилин там мене можна трошки намалювати вже, то коли скульптура, то я думаю, це довше по часу, набагато довше. А от в якомусь перформансі, наприклад, я над цим думала також, бо мені якось там і якісь ролики попадались там в соцмережах і все інше, але думаю, що напевно, що ні, бо ну, хоча дивлячись, який це перформанс. Бо, наприклад, якщо там просто ти стоїш на фоні чогось, або от я нещодавно бачила якісь також відео, де люди, ну, їх в плівку засунули, і цю плівку там дуже воздух висосали, щоб вони були наче в утробі матері або щось таке. От в такому може бути, ну, може бути цікаво. А якщо ти просто стоїш, наприклад, це якийсь давній вже був, давня була історія, коли дівчина стояла і перед нею стояв стол, на якому було, ну, все, що хочеш, там якісь продукти, фломастери, маркери, ножиці, і тобто була надпис «Роби зі мною, що хочеш».
Оце, ну, це трошечки страшно, бо дійсно ти на цьому відео подиви, ну, якщо подивитися його, то там люди підходять, і спочатку вони просто якось до тебе по-доброму, а потім вони, ну, з розумінням того, що їм нічого за це не буде, починається, ну, повний треш, і от в такому я би точно не хотіла приймати участь. А щось таке більш лояльне, що просто, наприклад, на мене зі сторони подивились, причому, ну, не дотрагувались до мене, наприклад, то в такому плані, думаю, да, було б цікаво.
Угу. Мені просто ще от здається, що скульптура це буде дуже важко через те, що живописці чи графіки, неважливо, вони зображують на два де площині, три де площину, а скульптору треба буде вас обходити просто <laughs> так по колу і, ну, дійсно, ну, не все ж видно все одно, коли тебе малюють, і якась вона щось знаходиться за, позаду, а у скульптурі так не вийде. І тому дійсно воно, мабуть, значно буде ну, триваліше.
Часу, да.
А як ви думаєте, чи є якісь перспективи, якийсь кар'єрний зріст у вашій професії?
Mm, ну, я думаю, да, в якомусь плані, типу, ти можеш спочатку, наприклад, тут позувати для студентів, а потім вже для якогось художника, який там вже, не знаю, дуже популярний або щось такого плану. Ну, я думаю, це такий невеликий буде, звісно, зріст, але все одно, коли, наприклад, тебе малюють <clears throat> студенти, то, ну, єдиний момент, де тебе можуть побачити, це або з їх соцмережі, коли вони там можуть цю картину виставити, або, наприклад, та сама їх заклад, де вони навчаються. А коли це вже якийсь художник більш такий популярний, то там більше людей тебе зможуть побачити. І це може бути люди не тільки, наприклад, там з України, а вже і з таких е, інших країн, скажімо так. То, думаю, це такий, ну, єдиний, як на мене, зріст в цій професії.
Угу. Також таке цікавеньке питання. Можете не, не повну відповідь, ну, наскільки вам комфортно буде дати на нього відповідь. Від чого залежить оплата і наскільки вона достойна, на вашу думку?
Ну, оплата, ну, вона є зазвичай різних типів, це або погодина, вони якусь там, наприклад, суму ставлять, і от погодину тобі виплачують, скільки ти відсидів, стільки ти отримав. Або як ставка, <laughs> типу, ну, от. А, у всіх вона по-різному. Я не знаю, як люди, які замовляють, скажімо так, <laughs> моделей, ставлять цю ціну, на які вони ціни орієнтуються, або ще щось, ну, можливо, якийсь ринок є <laughs> на натурщиків, я не знаю. Ось, але, в принципі, я, наприклад, от зараз позую по три години, і те, що мені оплачують, я думаю, це, ну, нормальна сума. Там, звісно, не тисяча гривень, це менше трошки, але все одно це такий приємний бонус до там основної там якоїсь заробітку. <clears throat> Ну і, в принципі, якщо, наприклад, я би постійно цим займалася, це була б моя прям така основна професія, то, думаю, за день можна нормальну суму, в принципі, <laughs> назбирати у різних художників. Це таке Ну, просто дивлячись, для, для усіх же ж по-різному це нормальна, ненормальна сума. Для когось нормальна це тисяча, а для когось нормальна це двісті гривень. Ну, для мене це просто золота середина. Там гривень чотириста-п'ятсот, це, в принципі, нормальна ціна за три години, це абсолютно окей. Тим паче, що я просто сижу. <laughs> Ну, я просто сижу, я навіть нічого не роблю. Тому, ну, кому як, мені, мені нормально.
Ну, ви витрачаєте свій час, ну, як мінімум, а час – це гроші.
Ну, це є таке, да, але все одно по, ну, тому, як мене намалюють, то, знову ж таки, є шанс того, що я безкоштовно отримую якусь картину. <laughs> Так, це, ну, я, я витрачила свій час, але от є такий можливий, приємний бонус ще до того, що мені доплатили.
Хотіла трошки пояснити, бо <laughs> ну, не всі якби глядачі, вони з сфери. Якщо це якась група людей, для якої ви позуєте, то там просто вона розбивається на міль-, ну, на мільйон <laughs> частинок. І, ну, виходить, що це для кожного це дрібка, а для вас це якраз нормальна платня. А от виходить, ну, якби працювала якось персонально, то там, я думаю, якраз таки, ну, це буде залежати від того, наскільки відомий художник, і ну, якщо там його робота коштує там тисячі доларів, то там дійсно може бути, ну, такий кар'єрний <laughs> серйозний зріст. Ну і плюс, якщо да, стати не просто натурницею, а як музою, да, ну, в плані надихати, не тільки позувати, а й надихати. Ось.
Ну так, там, звісно, я думаю, звісно, будуть набагато більші суми, і, і в принципі, е, ну, і то цього часу також буде набагато ще краще, бо це людина, яка там, не знаю, відомий художник, і вона там твою роботу кудись виставить, продасть, і, ну, це буде ще прикольніше. Ну, я ж кажу, поки в мене такого досвіду не було, в мене тільки єдиний досвід, що я от студентам саме позую, а надалі, як воно піде, то <laughs> хто його знає.
От якраз відійшли до наступного запитання. Як ви гадаєте, це тимчасова діяльність, чи ви б хотіли от продовжити це в майбутньому, чи, можливо, повертатися в майбутньому на якийсь період зупинитися? Яка от на зараз ваша думка?
Ну, я, скоріш за все, це буде просто як хобі. Тобто я не розглядала, щоб ця професія була як моя основна діяльність. Як... Ось, я більш, ну, це як хобі. Тобто, коли там, як, наприклад, мені хтось пише там або дзвонить зі знайомих, каже, нам потрібна модель, я така, окей, я приїду, типу, без проблем. А так, щоб я постійно цим займалась, то, напевно, ні, бо все ж таки в мене трошки інші якісь цілі в житті, і я розумію, що якщо там повністю е, подати себе в цю справу, то я там, наприклад, цих цілей не дійду. Тому мені просто це як хобі. Це як, якщо, наприклад, зараз я попозую, потім півроку нічого в мене такого не буде, ну окей. Якщо, наприклад, навпаки, я зараз попозую, у мене буде ще більше цього, ну теж окей. Ну, я так до цього ставлюсь, бо, знову ж таки, це не моя основна робота, це не основний мій там...
Ну, наскільки я зрозуміла, ставлення приблизно таке: добре, коли є, і нічого страшного, коли немає.
Та, ну, типу, я, я не розочаровуюсь, коли в мене нічого немає, і при цьому, коли це є, то я, я рада. <laughs>
Ви прослухали наш сьомий випуск. Почуємося за тиждень.